У 2021 році у Києві вийшла друком праця Миколи Григоровича Жулинського, українського літературознавця, критика, письменника під назвою «Я хочу собою возвеличувати українське», присвячена Володимиру Винниченку. У книжці представлено матеріали з американського архіву Української вільної академії наук. Ця монографія має інноваційне значення. Вперше українському читачеві запропоновано реконструкцію життєвого і творчого шляху знаного українського письменника на основі вивчення листування і коментарів, приватних архівних матеріалів. У книжці розглядається поняття любові у творчості Винниченка, філософія моменту, сприйняття соціалізму. Проаналізовано ілюстративний матеріал, який візуалізує малярську спадщину письменника, осмислено внесок Володимира Винниченка в історію української державності та проаналізовано його епістолярій, що стосується діяльності за часів УНР. То хто ж такий Володимир Винниченко, герой цієї монографії? Письменник, політичний і громадський діяч, одна з найсуперечливіших постатей нашої історії. Судження про нього були діаметрально протилежними. Геніальний письменник і нікчемний дегенерат, державний муж і національний зрадник. Його життєва трагедія і сумна доля літературного імені підтвердили прадавню істину – горе переможеним. Володимир Кирилович Винниченко народився 28 липня 1880 року в місті Єлисаветграді, нині це Кропивницький, у родині селян із хутора Веселий Кут. У дитинстві був бешкетником і лідером, надзвичайно незалежним, волелюбним, затятим. Навчався в сільській народній школі, згодом у Єлисаветградській гімназії, та не закінчив її, бо треба було здобувати кошти на прожиття. Винниченко рік мандрував Україною, заробляв поденщиною. У 1900 році екстерном склав іспити у Златопільській гімназії. Наступного року став студентом юридичного факультету Київського університету. Та вже з першого курсу його виключили із забороною поновлюватися і проживати в Києві за членство в місцевій організації Революційної української партії. Він проводив серед селян політико-революційну роботу. Відтоді Винниченко не припиняв політичної діяльності. 1902 рік.
Арешт і ув'язнення у київській Лук'янівській тюрмі, звідки Винниченка довелося випустити за браком доказів. Він вирушив на Полтавщину, де продовжив революційну агітацію і заробляв домашнім репетиторством. У тому ж році Володимир подав на конкурс часопису «Київська старина» своє перше вдале оповідання «Сила і краса», яке принесло йому славу і визнання в літературних колах. Наступні оповідання Винниченка, що виходили друком у 902-906 роках, склали першу збірку «Краса і сила». В українську літературу ввірвався яскравим метеором бунтівливий дух революціонера в житті і революціонера в творчості. І знову арешт за підпільну агітацію. Винниченка забрали в солдати, та він утік із війська і емігрував. Нелегально перетинав кілька разів кордон із забороненою революційною літературою, потрапив до рук жандармів і на 1,5 року в камеру одиначку Лук'янівки. Далі дисциплінарний батальйон. Знову втеча за кордон до Галичини. Повернення 1905 року в Україну, участь в революції і знову арешт. Цього разу за участь як члена Української соціал-демократичної партії, яка утворилася з РУП. В цей час Винниченко добився дозволу і успішно таки склав випускні іспити в університеті. У роки після революційної реакції, а саме у 1907-му, вчергове ув'язнення. 8 місяців у Лук'янівській тюрмі, вихід на поруки, еміграція. Митець був в Австрії, Франції, Швейцарії, в Італії до 1914 року. Закохався та одружився з Розалією Лівшиць, студенткою медичного факультету Сорбони, родом з Орла. Розалія Люба Коха, так пестливо називав її Володимир Кирилович, на все життя залишилася вірною дружиною та другом. Вона стала очевидним прототипом багатьох героїнь творів Винниченка, діяльних, сильних і одночасно дуже люблячих і відданих. Упродовж Першої світової війни Винниченко проживав то в Україні нелегально, то в Москві. Співпрацював з московським часописом «Українська жизнь» із київським видавництвом «Дзвін», а згодом із журналом «Дзвін». Цей період особливий в житті Винниченка. Свідчення цьому його щоденник і велика кількість написаних романів, які примусили заговорити про нього. А його п'єси зробили справжню революцію в українському театральному мистецтві. Театри європейських країн з великим зацікавленням брали до свого репертуару драми Володимира Винниченка. Революція 1917 року принесла Винниченкові багато суттєвих перемін. Разом з Михайлом Грушевським він очолив уряд Української Народної Республіки.
Став заступником голови Центральної Ради та головою її Генерального секретаріату автономного уряду УНР, а від 1918 до 1919 очолював директорію. Проте вже у лютому 19-го Винниченко вийшов з уряду і виїхав за кордон. Були Відень, Будапешт, Прага. Основне, що можна виснувати з перебігу його політичної діяльності, це постійне перебування між двох сил, між соціальним та національним. Винниченко довго перебував в ілюзії про соціалізм з українським обличчям. Відомий політолог початку ХХ століття Лисяк Рудницький визначив загальну тенденцію. На політичну сцену виходить тип революційного юнака з комуністичним маніфестом в одній руці і кобзарем у другій. Винниченко порвав з УНР. Незабаром із мандатом Центрального комітету Української соціал-демократичної робітничої партії він вирушив за кордон, начебто для участі в міжнародній соціалістичній конференції, але зупинився в Австрії. Втішався спокоєм, самотністю, намагався творити, але його думки повсякчасно в Україні. Винниченко повністю захопила і підкорила ідея легального повернення в Україну для компромісної співпраці з радянською владою і комуністами. У вересні 1919 року Володимир Винниченко з кількома колегами вийшов з УСДРП, створивши у Відні закордонну групу Української комуністичної партії. Він організував її орган – політичний, економічний і науковий тижневик «Нова доба». На його сторінках письменник у своїх статтях роздумував про розвиток політичної ситуації в Україні, критикував директорію і продовжував переговори стосовно виїзду до Москви, наполягаючи на своїх умовах: самостійність держави, цілком незалежний чисто національний український уряд, українська мова в усіх інстанціях, урядах, школах, не тільки посереднє, а й безпосереднє активне національне визволення, незалежне військо, військовий і економічний союз та взаємна найтісніша допомога. Без вирішення цих питань їхати не можу. Тоді ж, 1919-20-го, написав працю «Відродження нації» у трьох томах, у якій всебічно, хоча й не без суб'єктивного трактування, виклав події 1917-19 років в Україні. У травні 1920 року Володимир Винниченко разом із дружиною Розалією виїхали до Радянської Росії. Та мине кілька тижнів, і у липні, за 2 місяці до своєї безповоротної еміграції, він запише в щоденнику: «Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон. Обтрусюю з себе всякий порох політики, обгорожуюсь книжками і поринаю в своє справжнє, єдине діло – літературу».
Тут, у соціалістичній совєтській Росії, я ховаю свою 18-літню соціалістичну політичну діяльність. Я їду як письменник, а як політик я всією душею хочу померти. 23 вересня 1920 року Володимир Винниченко залишив Україну назавжди. Виступи письменника за кордоном проти політики тодішньої Української комуністичної партії остаточно закріпили розрив з нею. З березня 21 року Винниченка оголошено поза законом, ворогом народу. У відповідь він заявив, що дійсно є ворогом цієї банди, яка сміє називати себе представниками народу. Винниченко поселився в містечку під Берліном і всупереч власним постановам ще більше активізував політичну діяльність. Як голова комітету допомоги голодуючим в Україні, обраний Берлінською громадою українців, він організовував і надсилав пакунки з харчами молодим письменникам Григорієві Косинці, Валер'яну Підмогильному та іншим. Основним своїм завданням вважав боротьбу з більшовизмом. Статті, політичні прогнози – все спрямоване на критику реакційності національної та соціальної політики московського уряду в Україні та усій Росії. Винниченко-письменник залишався в Україні ще близько 15 років. І тоді його твори друкувалися часто, великими тиражами. Взагалі період 20-х років був для Володимира Винниченка особливо плідним. Це і соціально-утопічний роман «Сонячна машина», і повість «На той бік», і збірка оповідань «Намисто». В Україні ставилися також п'єси Винниченка. Жоден український письменник першої третини ХХ століття не мав такої величезної сили, такої читацької популярності, такої кількості видань своїх творів, як Володимир Винниченко. Творчість митця майже до 1933 року була серйозним і вдумливим об'єктом вивчення в школі, популяризації, літературознавчого дослідження, тобто фактом історії української літератури, явищем тогочасного літературного процесу. У цей час відбулася сумнозвісна лінгвістична суперечка Винниченка з Максимом Горьким. Батько соцреалізму дозволив собі брутальність щодо української мови і культури, не дозволивши перекласти роман «Мати» українською мовою. Я категорически против сокращения повести «Мать». Мне кажется, что и перевод этой повести на украинское наречие тоже не нужен. Винниченко не міг не відреагувати. Він написав відкритого листа Горькому, який був надрукований у липні 1928 року в газеті «Українські вісті» і набув широкого резонансу в Україні і за кордоном. За протест проти масового голодом і репресіями терору в Україні Винниченка затаврували як старого вовка української контрреволюції. Його гонорари, які доти надходили йому до Німеччини і Франції з України, конфіскували спеціальною ухвалою Наркомфіну.
Видання творів припинено, книжки вилучено з бібліотек. Позбавлений засобів до існування, він мусив подбати про матеріальне забезпечення свого життя. Купив стару садибу в маленькому містечку Мужені, неподалік від Канн. Назвав її «Закуток», відновив її своїми силами, доглядав сад і город. Багато працював фізично. Так розподіляв свій час, щоб викроювати по кілька годин для творчої праці. Самодисципліна Винниченка вражає. За все життя він написав більше як 100 оповідань, 23 драматичні твори, сотні статей і памфлетів, 14 романів, один із них незавершений, історико-політичний трактат «Відродження нації», двотомну етико-філософську працю «Конкордизм». Винниченко з дружиною багато працював, однак засобів на достойне життя не вистачало. Але й тоді він не збайдужів до України. На запропоновану на початку Другої світової війни участь у маріонетковому пронімецькому уряді України Винниченко відповів відмовою і був покараний концтабором. Кілька років перебування там вибили його з творчої колії надовго. Втім, Винниченко прийшов до іншої діяльності – до малярства. Понад 100 оригінальних картин свідчать про те, що їхній автор був таки дивовижно, різнобічно талановитою людиною. Після краху нацистської Німеччини митець знову мріяв про повернення в радянську Україну. Намагався налагодити зв'язки з радянським посольством у Парижі. У щоденній боротьбі з нестатками його не полишала надія на завершення життя на батьківщині. Колись Винниченко писав у щоденнику, що українську історію треба перечитувати з бромом від головного болю. Так само з бромом часом слід було би переглядати долі українських митців. Вночі, лежачи без сну в темноті, виразно хтось, підсвідомість, висунув питання: а що ж ти кінець кінцем мав і маєш від нації, від тої нації, якій ти служив усе життя? Ось і кінчилося 70 років тому життю. А що ти маєш? Ти насамперед самотній. Ти на кінці життя сушиш собі голову, чим ти будеш жити. Тепер ти вже думаєш, що треба продавати закуток, щоб мати що їсти. Вже тепер розпитуємось, чи приймають французи у свої притулки для старих чужинців. У 1940-1959 роках з-під пера Винниченка вийшли два романи «Нова заповідь» і «Слово за тобою, Сталіне». Останній – це роман ідей, роман соціальної тези, роман-памфлет. Політична концепція в образах, за визначенням автора, став останнім твором Володимира Винниченка. У липні 1950 року Володимир Кирилович відсвяткував своє 70-річчя. Святкування було скромним.
Ще кілька місяців він працював у звичному темпі, однак з осені постійно наростала втома, а з нею апатія. Почалися тяжкі болі в голові і горлі, коштів на систематичне лікування не знайшлося. 6 березня 1951 року Володимира Винниченка не стало. Тлінним є тіло, нетлінною залишається Винниченкова творча спадщина. Володимир Винниченко вже має своє місце у вітчизняній історії.